Пані Вікторія – олімпійська чемпіонка зі стрільби із лука. Жінка проживала у Харкові до початку повномасштабної війни. Там мала стрілецький клуб. Нині хоче відкрити подібний у Хмельницькому. Лучниця каже, спорт не лише дає змогу залишатися у фізичній формі, а й у ментальній.
На жаль, на сьогодні ми маємо в суспільстві вже біля 1,5 мільйони постраждалих від військових дій. Сюди відносяться як і внутрішньо переміщені особи, і діти, і дорослі, бо є попит і в дорослих. Це якраз сімейні цінності. І окремий напрямок – це реабілітаційний напрямок. У нас вид спорту відноситься до психологічних таких активностей.
Подібний задум і у чоловіка пані Вікторії Віктора Галазюка. Він працює у тому ж напрямку, що й дружина, лише для іншої мети. Через влучні польоти стріл знає, як реабілітувати колишніх військових.
Збори від 5 до 12 днів, які дозволяють залучити більшу кількість ветеранів і замість лікування, фактично, на яке в них витрачаються теж досить великі кошти, фізична активність дозволяє досить серйозно зекономити і покращити стан ветеранів.
А пані Ірина представила свій бізнес-проєкт «Медові Маліївці». Жінка-пасічниця каже, продукти від комах-трудівників потрібно використовувати ширше. За її словами, це і ліки, і релаксація, і смаколик. Тому й хоче створити міні-бджолине містечко для людей.
Культура споживання меду – це апіпродукти, це застосування апісон, це реабілітаційно такий, можна сказати, релаксаційний осередок, де люди громади, де постраждалі внаслідок повномасштабного вторгнення зможуть відпочити.
Хакатон – це не тільки захист пітчинг ідей, які мають люди, а це також були виступи експертів і зворотний зв'язок від експертів щодо того, чи ця ідея має місце, чи її треба якось там змінити, переробити.
Всього на хакатоні представили 13 проєктів. Ідеї цілком слушні, кажуть експерти. Втім, ще є над чим працювати. Оберуть найкращих, щоб проконсультувати та вдосконалити їхній план, а вже згодом відправлять ідеї донорам.
Їх можна отримати, подавши дуже таку ефектну, скажу, ефективну заявку, в якій прораховано і просчитано цілі сталого розвитку Організації Об'єднаних Націй, стратегію того міста, де мешкає та людина, яка хоче податися. І всі ці грантові конкурси, вони є на сайті gurt.org.ua.
Дарія Курнос, Олександр Мальников. Новини 33 канал.